Конфлікт між керівником школи танцю Аміра та власником льодового майданчика вийшов у публічну площину. На сесії з'явилися представники спортивної організації, де просили, аби депутати посприяли врегулюванню непорозуміння з товариством, яке здає танцюристам в оренду приміщення. Подробиці суперечки далі в сюжеті.
На сесію міськради разом з учнями і їхніми батьками прийшла Інна Демчучина. Жінка просила депутатів вплинути на Павла Польового, котрий здає її громадській організації в оренду приміщення в льодовому майданчику.
Я зараз звертаюсь до вас з проханням якось вирішити це питання, якось посприяти для того, щоб школа танців не опинилася на вулиці.
За словами Інни Демчучиної, ціна за оренду недостатньо аргументована і платити 25 тисяч гривень у місяць вона не має змоги. Павло Польовий розповів керівниці танцювального гуртка, чому підняв ціну.
Спирається на те, що піднялися газ, піднялося світло, піднялися комунальні платежі, але про який газ він каже, коли він 5 років нам просто не опалює. Ми собі там опалюємо якимись дуєчками, діти займаються на холодній підлозі.
Заяви про те, що діти займаються у неопалюваному приміщенні, наклеп, розповідає Павло Польовий.
Взимку отоплюється. В зв'язку з підняттям ціни на газ останні 3 роки так, є льодовий майданчик від використання газу відмовився. Опалюємо електрикою. Працюємо так. Отже, вони вмикали, опалювали стільки, скільки їм потрібно.
Своєю чергою Павла Польового здивувало, навіщо діяльність двох підприємців треба було виносити на загал, а не вирішити сам на сам. Ціну поставив не зі стелі, каже підприємець, а врегулював оренду відповідно до тарифів за комуналку.
У них близько 200 квадратів. 200 квадратів по цій ціні – це лише 100 гривень за метр квадратний. Я не вважаю це ціною високу, враховуючи знову ж таки, що орендна плата за світло – це найбільша витрата льодового майданчика, починалася з 25 копійок і зараз 2 гривні 20 копійок.
Також Павло Польовий розповів, що крім домовленої площі, школа танців Аміра займає додаткову.
Вона ж мовчить, що вона бере додаткову площу, ще близько 50 квадратів, ще душ робиться додатковий, умивальники додаткові.
Міський голова теж висловив свою думку з приводу ситуації. Олексій Каспрук вважає, що ціна 25 тисяч за оренду приміщення в Льодовому занадто висока.
Ніхто не може, ніякий директор не може брати готівку десятками, сотнями тисяч і класти собі в кишеню, не сплачуючи громаді ні податків, не виконуючи соціальне завантаження. Або 25 шмат на кишеню, або звідси. Оце називається соціальне підприємництво.
Інформація про те, що директор льодової арени не є підприємцем і не сплачує податки, неправда з вуст Олексія Каспрука, стверджує Павло Польовий.
Я являюсь приватним підприємцем з 2003 року. Я сплачую податки. І тому, коли на сесії міської ради перед цим кажуть, що Польовий собі в кишеню кладе.
Після довгих обговорень на сесії депутат від рідного міста Валерій Чинуш запропонував Інні Демчучині нове приміщення без орендної плати у центрі Чернівців.
Я готов 100 дітей з завтрашнього дня З першої години, підтвердження вони є, до п'ятої, безкоштовно, без вихідних, щоб вони займалися з вашої школи танців.
Інна Демчучена відмовилася через те, що їй не підходять години. За її словами, заняття починається о 3 і закінчується о 22 у позаурочний час. Втім, Павло Польовий розповідає, що неодноразово бачив, як представники танцювальної школи затримувалися.
Я хочу сказати, що вони займаються до 11, до 12, навіть серед ночі, близько першої, другої. Я коли їхав раніше додому, ну, від дому батьків, я бачу світла, я заходжу, що ви робите? Я заходжу, а там тренера сидять, сміються, іноді шампанське випивають.
Відмова від безоплатного приміщення, яке обладнане у центрі міста, здивувала Валерія Чинуша. І він запідозрив, що цей конфлікт використовують у політичних цілях проти Павла Польового.
Я бачу, що це політична акція по тому, щоб бити Польового. Ви хочете приміщення, я вам його пред'являю. Представляю, безкоштовно. Що ви ще хочете?
Після довгих обговорень юридичний відділ запропонував розібратися у правовому полі.
Врегулювати питання письмової форми договору, негайно укласти, якщо будуть на то взаємні домовленості з відповідно громадською організацією, відповідний договір.
Як вирішиться ситуація, невідомо. Інну Демчучину влаштовує 15 тисяч гривень. Проте Павло Польовий впевнений, що 25 тисяч – справедлива ціна для 200 квадратних метрів у центрі міста. Олександр Докін, Микола Остафій, Чернівецький промінь.